Бажаю всім доброго ранку! Вітаю вас! Сьогодні четвер, на годиннику вже восьма двадцять. Сьогодні я трішки пізнувато почав роботу. Завіз дитину в школу, дружину на роботу. І вже взяв перше замовлення, подаюсь по болту, тариф Priority. сто сорок п'ять гривень, якщо я не помиляюся, за чотири з половиною кілометри. В болта, до речі, з'явилось декілька нововведень за той час, поки ми не бачились. Перше, це те, що радіус тепер рахується не по повітрю, а по дорогам. Це дуже приємно. Але є в тому й мінус, тому що мінімальний радіус два кілометри. Як я його менше не накручував, не виходило. І друге нововведення – це те, що тепер, коли тобі приходить замовлення, ти бачиш повну ціну і бачиш свій чистий дохід, так як вони пишуть нето та бруто. Теж приємно, але мене це поки більш відволікає, тому що, ну, та й так завжди зрозуміло, що там мінус комісія, собі плюс-мінус підраховуєш, на то увагу не звертаєш. А тепер ще дивишся на те нето, бруто, плутаєшся, якесь воно мені таке. Краще б зробили м- більш, точніше не більш, а менший радіус, щоб можна було встановити. Оце було би класно, круто. Я вже під'їжджаю до пасажира. Планую працювати сьогодні десь до дванадцятої, дванадцятої двадцять, щоб в нас вийшло більш кругле число по годинам. чотири години відпрацюємо, побачимо, що вийде заробити. І буду забирати дитину з школи і відпочивати. Сьогодні визначаємо переможця, хто виграє в нас тримач для телефона. Е, поки я ще не хочу спішити, тому що, ну, за декілька годин, можливо, щось зміниться. Коментарів написали багато, є багато коментарів, які там прям отак от в тютілька в тютільку йдуть. Тому почекаємо і вже в кінці відео визначимо переможця. Увімкнуся трішки пізніше. Прийшло мені замовлення ось таке по уклону, по фільтру. Я увімкну фільтр вже по доїзду, як доїжджав по болту. Замовлення, цінник хороший, але ось такий коментар. Дитина сама, сім років завести до школи. Ну, вже, певно, дуже самостійна дитина.
Їду, подаюся. І, в принципі, варіантів то не так багато є. Тому що якщо замовлення приходить по фільтру, воно є обов'язковим. Відмовитись від нього не можна, навіть якщо воно там за містом чи поганий рейтинг у пасажира. Звісно, можна було б телефонувати в підтримку і сказати, що ось там коментар, дитина без супроводу, можете скасувати. Але це так багато часу на це піде, що ну, просто просирати ранок я не хочу. Та й цінник хороший, він хоч трішки компенсує такий нюанс. До речі, про дітей. Вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю точно, від Уклона прийшло повідомлення, що е, дитячий тариф тепер буде більш вигідний. Катайте дитячий тариф, поїздка на п'ятдесят гривень дорожча, ніж по стандарту. З бустером або автокріслом. Поділіться вашими думками. Будете ви частіше возити дитячий тариф? Будете купувати автокрісло чи возити там бустер з собою, якщо у вас є? І взагалі, чи зміниться це, скажімо так, на замовлення? Чи будуть люди викликати тариф дитячий? Чи, як і раніше, будуть викликати стандарт і в кращому випадку писати коментар, що з дитиною, а в гіршому е, казати, мене так всі возять, чому ви не хочете мене вести?
Привіз хлопця, дай Бог йому здоров'я і одужання. Швиденько, щоб проставили йому гарний протез. Привіз його, чекаю наступне замовлення. Дістав гроші сто з чимось гривень. Я кажу, слухай, не треба нічого, кажу. Дяка тобі велика і шана, я свої гроші зароблю. Треба робити деколи гарні справи, правда ж? Все, працюю далі.
Походу, хлопці, карма є в цьому світі. Виконав я ось таке замовлення, жирнюче, враховуючи, що взяв його о десятій п'ятнадцять приблизно. І виконав близько як за сорок хвилин, а замовлень в цей час взагалі немає. То замовлення просто топ. Ще й Уклон порахував там двадцять вісім з копійками кілометрів маршрут, а по факту вийшло двадцять два кілометри. Кайф, кайф. Це, мабуть, мені, скажімо так, кармічний подарунок <laughs> за те, що я хлопця безкоштовно завіз. І ще й плюс до того всього зараз стою, чекаю пасажира взагалі без подачі.
Прийшло мені ось таке замовлення. Доставка, двері-двері. Забрати пакет з кав'ярні «Салют». Знаємо, таку вже забирали там раніше доставочку. Далеко йти нікуди не треба. Є де припаркуватися, пішов, забрав. Єдине головне питання на кінцевій точці. Заберуть десь біля під'їзду, чи скажуть, неси мені під двері прям. Ну, побачимо. Раніше, коли я забирав з цієї кав'ярні по замовленню двері-двері, то виходили, зустрічали на кінцевій точці, забирали самі. Побачимо. Везу комусь супчик. дванадцята тридцять. На годиннику пропрацював я чотири години. Але перед тим, як підбити підсумки, давайте визначимо переможця. Ось цей коментар найзалайканіший. Саньок, дякую тобі. Мені особливо приємно, що ти став переможцем. Реально, ти дивишся мене з самого першого мого відео. Під кожним відео коментуєш і ставиш лайк.
Сашко, ти ж як відкриєш службу таксі, то там мене ще на замдиректора, чи хоча б якісь умови в себе в службу прийми, будь ласка, <laughs> не забувай за своїх.
Тому мені приємно, що виграла найактивніша людина. Цей розіграш, я думаю, буде не останній. Наберемо ще трошки більше підписників, влаштуємо ще один розіграш. І я думаю, навіть ще з кращим подарунком. А тепер можна підбити і підсумки. Проїхав я шістдесят п'ять кілометрів за чотири години. Ось стільки я заробив по уклону дев'ятсот сімдесят гривень та триста шістдесят гривень по болту. Чаю було біля двадцяти гривень. Тобто разом ми маємо приблизно там тисяча триста п'ятдесят гривень каси. шістдесят п'ять кілометрів пробігу, рахувати навіть я не знаю, чотири гривні за кілометр, певно, вже маловато рахувати, треба більше. Ну давайте ще порахуємо чотири гривні за кілометр, так буде простіше. Це двісті п'ятдесят гривень мінусуємо і сто гривень, е, мінусуємо з цієї каси. Е, поїздку, яку я виконав безкоштовно, завіз хлопця. Маємо рівно тисячу гривень за чотири години. Враховуючи, що день сьогодні, в принципі, був по замовленням, ну, я не скажу, що прям поганий, але не найкращий день, то касою я задоволений.
Ще раз дякую всім за перегляд. Вітаю переможця. Саньок, будь ласка, напиши мені у Телеграм. І ми вже з тобою домовимося, як тобі відправити подарунок. Всім гарного дня, пока-пока.